Історія Служби безпеки Організації українських націоналістів – темна сторінка у визвольному русі тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Тому автори книги взялися за досить нелегку справу. Досліджувана тема є неоднозначною, адже для декого Служба безпеки – це орган, який не тільки боровся проти ворогів, але й знищував невинних людей. Тому ця праця якраз і покликана пролити правду на ті буремні роки в історії нашої держави. Для написання спільної праці для голови Калуської районної ради Василя Дзундзи немалу роль зіграло безпосереднє спілкування з родиною Степана Бандери, а саме з його зятем Андрієм Куцаном з дружиною. Василь Степанович переконаний, без історії немає майбутнього. Велику увагу потрібно приділити патріотичному вихованню молоді, яка повинна знати правдиву історію.
Хто не знає історії, той не має майбутнього. І тому наше завдання і писати, і передавати. І я вдячний нашим учасникам бойових дій УПА, воякам, які ще їх мало лишилось, які кругом завжди з нами на всі наші свята і відзначення таких історичних подій, які йдуть до наших школярів, до нашої молоді і розказують. Ми повинні знати, що ми повинні передати це молоді.
Загалом у виданні йдеться про боротьбу Служби безпеки Організації українських націоналістів і всього підпілля проти ворогів на теренах України, а згодом і за кордоном, їхні успіхи й помилки, перемоги й поразки, про трагічну долю багатьох провідників і простих повстанців. У дослідженні використані як архівні матеріали ка де бе, так і архіви Служби безпеки, віднайдені в Тернопільській області, також спогади очевидців подій. Автори не ідеалізують органи ес бе, адже в її рядах було чимало недосвідчених повстанців, а на початку п'ятдесятих років ворожих елементів, які дискредитували діяльність служби. Розповідаючи про роботу над книгою, її співавтор Володимир Перегінець пригадує чимало історій, з яких дізнаємося про помилки служби.
Теж не, аналіз... не ідеалізував їх, Службу безпеки, бо помилок було дуже багато. Вказував деякі помилки, наприклад, по Бабину Зарічному, як зробили засідку, німці йшли міняти
Да. Продукти.
продукти, ті зробили з ціллю захопити зброю, взяли одного німця вбили, другий втік. Прийшов, сказав, ті частина німецький полк стояв в Боднарові. Ті взяли каральну акцію на Бабин Зарічний. Пів села спалили, двадцять чотири мужчин розстріляли. І, ну, і такі нюанси.
Це була дуже груба помилка.
Автори книги сподіваються, що їх працю зможуть почитати не тільки на Калущині, але й в інших регіонах України, зокрема в східних областях.